Дорогі у Христі брати і сестри, за православним церковним календарем у другу неділю після Воскресіння Господнього Церква вшановує пам'ять жінок-мироносиць. Жінки-мироносиці – це були особи, які служили Ісусу Христу під час Його трилітньої праці, під час Його виснажливих подорожей та проповідей. У житті земному Ісуса Христа часто були моменти, коли Він перебував у своїй божественній славі, а також приймав пошану і від людей. Ми зустрічаємо у Священному Писанні преславне преображення Ісуса Христа. Ми зустрічаємо у Священному Писанні в'їзд Ісуса Христа до Єрусалиму, коли зустрічав його народ криками «Осана», коли йому під ноги стелили пальмове віття. Але під час слави Ісуса Христа ми не бачимо жінок-мироносиць. Вони знаходяться у той час начебто у тіні. Проте, коли настала екстремальна ситуація, коли замість гучних вигуків «Осана» услід Ісуса Христа посипалися крики «Розпни Його, кров Його нехай впаде на нас і на наших дітей», коли замість пальмового віття та одежі в нього плювали, його били, апостоли всі злякалися, порозбігалися. Крім Йоанна Богослова, біля Ісуса Христа не залишилося жодного з його учеників мужчин. Проте залишилися жінки-мироносиці. Вони були з ним і далі. Не боялися катів, не боялися їхніх ударів, а йшли за Ісусом Христом аж на гору Голгофу. Там знаходилися під хрестом, плачучи, спостерігали страждання Ісуса Христа, Його смерть. А потім разом з Йосифом та Никодимом знімають тіло Ісуса Христа із хреста та хоронять Його до гробу. У неділю вранці жінки-мироносиці спішать, щоби намастити тіло Ісуса Христа дорогоцінним пахучим миром. Проте не знайшли Його у гробі, бо Він воскрес. Жінок-мироносиць Господь винагородив за їхню віру, за їхню працю, за їхню мужність та їхню відвагу. Саме вони перші удостоїлися, сподобалися почути слова від ангела, що Христос воістину воскрес. Саме вони стали першими благовісниками, провісниками Христового Воскресіння. Не забула їх і Мати Церква. У другу неділю після Воскресіння Господнього вона прославляє їхню пам'ять та придумала для них прекрасну назву «Жінки-мироносиці». Отож, дорогі наші жінки, Дозвольте привітати вас із цим святом, адже так, як мироносиці були з Ісусом Христом, і ви є поруч з Ісусом Христом, служите Йому та служите Матері Церкві. Але не тільки привітати. У цю неділю жінок-мироносиць у нашому Свято-Михайлівському храмі для вас буде духовний захід. На п'яту годину ми чекаємо вас на урочисте дійство, присвячене до Дню православної жінки та Дню матері, яке відбудеться за участю наших церковних колективів, а також на той день чекаємо гостей із Острожця. Щиро запрошуємо усіх бажаючих. Христос Воскрес!